Скажіть, будь ласка, як ви проаналізуєте і що ви скажете про цю комбіновану атаку майже всіма видами повітряних терористичних засобів, які є у Російської Федерації, від шахедів до ракет різного типу? Що сьогодні відбулося взагалі?
Ну, за виключенням калібрів хіба що, дякувати нашим Збройним силам, які нейтралізували Чорноморський флот, який зараз фактично не діє в Чорному морі і не виконує більшість своїх прямих функцій. Хоча калібри, в принципі, вони здатні запускати. Насправді, для мене особисто нічого дивного нема, оскільки вони, росіяни, до цього часу використовували активно шахеди. Вони, очевидно, розвідували позиційні райони ППО. Ці шахеди там відносно дешевий засіб, його там ніхто жаліти не буде. Вони випускали там в великій кількості кожного вечора, кожної ночі вони летіли. Очевидно, вони розвідували таким чином позиційні райони, отримали відповідну інформацію. А коли вони вирішили, що цієї інформації достатньо, вони завдали такого от комбінованого удару. Не в розмові з вами, але в розмові з іншими колегами я, в принципі, так доволі давно, але передбачав, що саме такий комбінований удар може бути. Тобто буде використано один або кілька, ну, скажімо так, більше трьох одночасно засобів ураження. А сьогодні ми бачили, скільки їх було. Тобто це ракети Х-101, Х-555, Х-55, очевидно, без боєголовки, оскільки вони призначені вони є носіями ядерної зброї. Шахеди так само були, кинджали були, іскандери були, і С-300, які завдавалися удару по системі Земля-Земля. Тобто такий от комбінований удар було завдано, і ми бачимо, на превеликий жаль, наслідки в різних містах. І коли питали про те, а чому Росія б'є шахедами, то я насправді відповідав, що ракетний удар – питання часу. От, на жаль, на превеликий жаль, цей час і наступив. Ми бачимо, що жодним чином не треба розслаблятися, що ворог для чогось використовує шахеди, і це, очевидно, був збір інформації для того, щоб завдати ракетний удар масований по території України.
Так, пане Денис, справді і інші експерти, які до нас вмикалися, військові, говорили про те, що така масова атака буде масована, і це було лише питання часу. Тут зараз у вас хочемо уточнити, якими можуть бути подальші дії окупантів. Тобто, чи йдеться про те, що вони там в найближчі кілька днів зможуть щось подібне повторити? Чи їм для цього потрібно час, щоб щось накопичити? Яка стратегія можлива? Я розумію, що розглядаємо якісь певні прогнози.
Не люблю давати прогнози, але для любителів, скажімо так, покоприсатися трошки в історію, хочу нагадати, що 29 грудня 2022 року, я підкреслюю, рік тому було завдано масованого ракетного удару по території України, на той час крилатими ракетами. І буквально через день, 31 грудня 2022 року, було завдано наступного масованого удару. Сьогодні ми маємо 29 грудня 2023 року.
Тому не можна виключати, що до нас буде ще один новорічний подарунок у вигляді наступного ракетного удару. Це не прогноз, це я просто проводжу паралелі історичні, як кажуть, які комусь можуть показатися цікавим. Відповідно, знову ж таки, не треба розслаблятися, і стосовно того, що він там накопичив ворог, він накопичив. Давайте вам нагадаю, що з 21 вересня і, здається, до кінця листопада ракетних ударів взагалі не було. Потім він там був, там 19 ракет вони випустили, і на цьому там теж все затихло, за виключенням балістичних ударів по Києву. Там було 8 і 10 ракет в різний час випускалися по Києву. Тому, якщо ми виходимо з темпу від 2 до 5 ракет різних номенклатур за добу, то якщо порахувати, то цілком достатньо вони накопили повітряних засобів для того, щоб завдати ще одного удару. Який він буде масований і коли він буде, ну, це вже інше питання. Але, знову ж таки, закликаю не сумніватися в тому, що він буде.
Скажіть, будь ласка, от в нас сьогодні включалися представники багатьох представників влади з багатьох областей нашої держави. Ну, зокрема, у Львові, ну, майже офіційно сказали про те, що це наймасштабніша ракетна і шахедна атака з часу повномасштабного вторгнення. В такому самому ключі казав і перший заступник начальника Дніпропетровської військової адміністрації, хоча Дніпро атакують, ну, порівняно зі Львовом значно частіше, просто ближче до лінії фронту знаходиться це місто. Десь навіть про це сьогодні нам говорив речник Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Харківській області Євген Василенко, який каже, що, ну, можливо, лише в перші дні повномасштабного вторгнення, коли росіяни сподівалися захопити Харків, от настільки масові удари були ракетні. Михайло Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації, сказав, що це один з наймасовіших ударів за час повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Що ви скажете, якщо узагальните, от справді в ніч з 28 на 29 грудня, можливо, наймасовіший удар ракетний завдали росіяни, чи все ж були прецеденти, коли було більше ракет і більше руйнувань?
Ну що ж, ми з вами незаслужено забули про президента Володимира Зеленського, який перше заявив про те, що більш ніж 110 повітряних цілей було запущено по території України. І він так само зазначив про те, що це наймасовіша атака з початку широкомасштабного вторгнення, ракетна атака. Тому давайте ще президента Верховного Головнокомандувача додамо до цих.
Я просто говорив тих людей, які вмикалися в наш ефір. Так, погоджуюся, президент Зеленський.
Так. Ну от я ж хочу ще й Володимира Зеленського слова згадати, які лише підтверджують думку цих людей, які включалися до вас в ефір. Тепер у мене зараз є буквально перед очима інформація, яка ще твердіше, скажімо так, підтверджує, да, ці всі доводи. Значить, ППО знищило 114 з 158 повітряних цілей. 158 повітряних цілей загалом було випущено. Тобто жодних сумнівів немає, що це була наймасованіша атака з початку фактично першого бомбардування 10 жовтня минулого року у виконанні там Сергія Суровікіна, там, за його командами там всі ці ракетні атаки почалися. Так, поза всяким сумнівом, це була наймасовіша атака, наймасовіший ракетний обстріл за всю історію широкомасштабного вторгнення Росії в Україну.
Зафіксували. А знаєте, мене, хочу ще вточнити, що мене дуже насторожило. От, власне, коли ми спілкувалися з представником надзвичайників Євгеном Василенком у Харківській області, він таку провів паралель, каже, от настільки масово ракетами нас не атакували, по суті, з перших днів війни, коли росіяни намагалися захопити Харків, оточити Харків, так само, як і Київ. Як ви гадаєте, чи є ймовірність, що цей ракетний обстріл, ну, може віщувати активізацію і, хоча куди вже далі, але чи це можливо, на ваш погляд, активізацію російської армії, скажімо так, на землі, на українській землі?
Я думаю, що активізації не буде, все буде продовжуватися в таких самих темпах, що зараз. Вони і без того достатньо активні, насправді, тобто куди вже активніше, ви правильно кажете. Я не думаю, що вона буде відчувати якусь активізацію, вона буде продовжуватися, ну, фактично так, як вона зараз є. Треба, очевидно, очікувати інших ракетних ударів, як я вже казав. А порівнювати з першими днями широкомасштабного вторгнення я б не став, бо тоді була трошки інша ситуація. Тоді росіяни там думали, що не буде спротиву, вважали, що тут всі злякаються або будуть зустрічати їх із квітами та з хлібом сіллю. Зовсім тоді інша ситуація була. Зараз у них абсолютно інші настрої і абсолютно інші цілі. Ми бачимо, що, очевидно, не об'єкти критичної інфраструктури були їхніми цілями. Там щось кудись вони летіли там по інших об'єктах. Ми ніколи не дізнаємося, по яких, але так чи інакше, я не думаю, що там ТЕЦ чи трансформатори зараз були головною метою для цього обстрілу.
Пан Денисе, <clears throat> українці в наших коментарях під трансляцією, зокрема на YouTube-каналі «Говорить Великий Львів», пишуть про те, чому ми не завдаємо подібних ударів по Російській Федерації, що лише наша ось така симетрична відповідь була би правильна у цій всій ситуації. Що можемо відповідати нашим людям на такі бажання їхні?
Ну, можемо згадати знову ж таки слова Володимира Зеленського про те, що жоден такий удар не буде залишатися без відповіді.
Угу.
Ну, у нас є зараз, в принципі, засоби, які можуть досягати території Російської Федерації, передусім це ударні дрони українського виробництва. Про використання далекобійних ракет ми чули лише вербально. В практичному, скажімо так, сенсі їхнього використання ми не бачимо. Ну, можливо, після цієї атаки ми щось більш цікаве побачимо вже в ракетному, скажімо так, виразі з боку української армії. Але я абсолютно сумніваюся в тому, що удар у відповідь буде. Куди він буде спрямований, ну, будемо дивитися.
А я своє попереднє питання тоді розвернув в інший бік. Я вас питав, чи може ця ракетна атака означати, що росіяни готують якісь нові наземні операції. Ви сказали, що ну куди вже далі? Я тут справді з вами погоджуюся, так як вони активізувалися восени цього року, взимку, більше ресурсів, вочевидь, в них ну, станом на зараз немає. Відновлюємо зв'язок з Денисом. Як тільки він буде, я хочу продовжити своє запитання, тому що справді цікаво почути. Є вже, так, є зв'язок. Так от, я своє запитання в інший бік розгорну. А чи може свідчити оця така ракетна атака з ну, чітким нахилом в сторону тероризму? Тому що справді, напевно, одночасно стільки цивільної інфраструктури минулого року гатили по електростанціям, ТЕЦам, підстанціям, вимикали світло, але ну, настільки стільки руйнувань цивільних будинків, простих багатоповерхівок у всіх великих містах, у Києві, Львові, Харкові, Дніпрі, Запоріжжі, ну справді не було. І ось зараз в контексті тих деяких заяв, тому що з'являється дуже багато в західних медіа різних чуток, дехто каже, що Путін готовий воювати ще 5 років, а дехто пише, що Путін дає сигнали усьому світу, що він готовий до перемовин. Так, можливо, вони побачили, що на землі просуватися, незважаючи на усі їхні людські ресурси, їм не вдається. І якщо справді вірити західним медіа, які говорять про перемовини теоретичні, про які Путін хоче на своїх умовах, звісно ж, зайти, так от цей тероризм може бути якраз кроком до, як це, примушення України, примусу України до перемовин. Інакше терор цивільної і цивільної інфраструктури і простих громадян буде продовжуватися. Може бути така логіка?
Ну, з огляду на те, які об'єкти були зруйновані внаслідок цього обстрілу, то тут ви маєте рацію. Що ми бачимо? Ми бачимо, зокрема, роддом у Дніпрі, зокрема. Ми бачимо влучання в торговий центр у Дніпрі. Я так розумію, у Львові там ракети влучили
Школи,
Школи,
в цивільні
будинок.
так.
школа, ліцеї, так, і це там же ж не було засідання комітету начальників штабів в цій школі країн-членів НАТО.
Угу.
Це абсолютно тероризм.
І зброю не виготовляли.
Так, да. І це не центр прийняття рішень, там не було засідання ставки під час цього нальоту. Тобто це абсолютно точно терористичний акт, який був спрямований проти цивільного населення в широкому сенсі, тобто по всій території України. Але давайте вам нагадаю доктрину Дуе, яка полягала в тому, вона існувала перед Другою світовою війною, яка полягала в тому, що знищення цивільної інфраструктури, терор цивільного населення на той час за допомогою авіаційних бомбардувань має за цим замислом принести військову перемогу, оскільки він буде впливати на стан речей на фронті. Але вже на той час хибність цієї доктрини була доведена. Тобто жодним чином нацистська Німеччина, яку вбомблювали щебінь, не зменшувала своїх оборотів на фронті. І лише чисельна перевага економічна стран антигітлерівської коаліції змусила, значить, призвела до знищення нацизму на той час. І так само щодо Британії. Британія, проти якої використовувала тут ці звані положення доктрини Дуе, так само вона продовжувала воювати. І дії цієї доктрини ми з вами на себе випробували минулого року, коли так само була така сама мета. Давайте ми вбомбимо Україну в темряву і в мороз зимою, знищимо цивільну інфраструктуру, позбавимо нас світла і тепла, і тоді, можливо, ми всі з вами вийдемо на Майдан, підійдемо на Банкову до Зеленського і скажемо: припиняй війну, оскільки ми більше не можемо жити в темряві і в холоді. Цього не відбулося. Тому навіть якщо зараз противник ще плекає такі надії, що створюючи терор в Україні проти цивільного населення, яким чином підштовхне нас до переговорів, то це, очевидно, має бути зворотній ефект.